Помагаємо нашим хлопцям, які в дійсності потребують нашої допомоги. Напекли, наробили домашніх смаколиків, щоб люди допомагали нашим, як гривня до гривні, і щоб і смакували, щоб це не було просто так. І хочемо, ждемо перемоги.
А що продавали сьогодні?
Ми не продавали. Кожен, хто скинув.
Тобто за донат. За донат.
Да. Давали зефірки, хтось хотів зефірку, брали зефірку, брали солодощі бабку, брали апельсин в шоколаді, брали імбирне печиво, яка мотивація, український прапор був на імбирному печиві. Люди підходили, допомагають, і це дуже приємно.
Домашня?
Да?
Саморобна?
Так.
Багато часу пішло на виготовлення того всього?
2 дня. 2 дня, але робили зранку до вечора, і щоб посмакували нашим людям. Пробуйте, куштуйте.
Шоколадна смакота. Зранку ще робила, заливала шоколадом, а в 12 ночі повна сума вже 150.
Ми теж здаємось на ЗСУ.
Ну, в мене такого дорогого тістечка я ще не продавала.
Воно скільки дасте в скриньку і візьмете, як би цей.
Одне пішло за 100 євро, два пішло за 1000 гривень. Ну, рахуйте, що так, 150 євро, 150 доларів.
Ми його не продаємо. Це іменно те, скільки ви допоможете.
І плюс наша скринька ця. Вже зібрано в нас на рахунку 62 тисячі за 2 дня. Менше як за 2 дня, 62 тисячі. Ночі теж ідуть, ідуть гроші. Нам треба 154 тисячі. Машину ми вже знайшли. Нам залишилось, ну, буквально трошечки. Помогти нам треба обов'язково. Ми будемо ще 3 дні. Я думаю, за 3 дні ми доберемо те, що нам.
Якщо хтось хоче на віддалі скинути, чи є якісь рахунки?
Є рахунки, так є в Фейсбуці, мабуть, по всіх соціальних мережах. Є виступ Наталки Мазур, є під ним рахунок дружини Затірки, кому ми особисто збираємо на машину, тому що нашим хлопцям нема чим возити на передову їжу. Розбомбили весь наш транспортний засіб. Вони були готові до всього, але зрадники працюють.
Нашим хлопцям в 61-й батальйон, 104-та бригада на Бахмут. Ми оголосили збір коштів. На обов'язково потрібно бус грузовий. За 2 неділі ми зібрали кошти, дякуючи людям добрим, моїм знайомим, дуже хорошим. І так, людям, які нас не знали, але скидали на таку суму скинути за 2 неділі, це, зрозумійте, що це наші люди, це українці. Замовили машину, пригнали. Не вистачає одного. Трошки, так як машина була вже, а в нас не вистачає коштів, я позичила в доларах. Треба трошечки її маслами поміняли, фільтри поміняли. Хлопці просять додатково встановити стульчики, поставити на фари.
Спеціальне маскування.
Так, спеціальне маскування, яке коштує теж $100. І витрати на солярку при перевезенні в Бахмут. Того ми ще дуже просимо, нам трошечки ще лишилося для того.
Ну, про які суму йдеться, які потреби?
Якщо в торгах ми в доларах 3700 заплатили за машину, то мені, якщо так треба ще 400 віддати, то рахуйте 400, тисяч 6 в гривнях на солярку сказали, що перевезуть. Ну, стульчики вмонтувати. Ну, я думаю, доларів мені...
Мабуть, пофарбувати, бо вона надто яскрава.
Це я зв'яжуся з ними, якщо хлопцям треба буде пофарбувати, ми її пофарбуємо. Ну, доларів 600 мені ще треба для того, щоб укомплектувати все.